Зареєструвати новий бізнес за десять хвилин. На порталі з'явилася нова послуга для тих, хто збирається відкрити своє підприємство.
Автоматична реєстрація ТОВ – це дуже зручно, це економить ваш час, це спрощує взаємовідносини бізнесу та держави на початковому етапі, а саме на етапі державної реєстрації. Це сприяє уникненню певних бюрократичних, так би мовити, квестів.
Щоб зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю через Дію, необхідно заздалегідь уточнити всю необхідну інформацію, пояснює спеціаліст управління держреєстрації Марина Танцерева.
Перед тим, як відкрити ТОВ, засновники повинні з'ясувати між собою певні організаційні моменти, це такі, як назва юридичної особи, узгодити її між собою, повну та скорочену, дані про бенефіціарного власника, місце розташування, дані про засновників, види запланованої діяльності вашої юридичної особи, розмір статутного капіталу, контактну інформацію юридичної особи, установчий документ, найменування керуючого органу.
Реєстрація пройде без проблем, якщо підприємство відповідає низці умов.
Всі засновники повинні бути виключно фізичними особами, громадянами України. У керівника та довіреної особи відсутні обмеження діяльності. Вказ... Потрібно, щоб був вказаний У Ен Зе Ер всіх бенефіціарних власників. І крім того, назва ТОВ не повинна містити слів, які заборонені законодавством. Якщо ж вона містить такі слова, то ви отримаєте певне повідомлення з підсказками.
Також для оформлення заявки обов'язково знадобиться електронний підпис.
Щоб отримати електронний підпис, можна звернутися до будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів, або можна, якщо ви є користувачем Приватбанку, можна отримати електронний підпис безоплатно в особистому онлайн-кабінеті Приват двадцять чотири.
Сам порядок реєстрації вкрай простий. Підприємець-початківець повинен зайти на портал «Дія» та заповнити онлайн-форму.
Після цього система автоматично сформує та надішле на реєстрацію вашу заяву, статут, протокол зборів засновників або рішення одноособового засновника та документ про структуру власності.
Статус розглядання заявки можна відстежувати у власному кабінеті. Якщо всі дані введені правильно, товариство з обмеженою відповідальністю буде зареєстровано автоматично лише за десять хвилин. Повідомлення про успішну реєстрацію прийде до особистого кабінету та на електронну пошту.
Якщо не відповідає хоча б одній з умов, то реєстрація відбудеться вже за участі державного реєстратора онлайн протягом одного робочого дня.
Як тільки компанія буде зареєстрована, запис про неї з'явиться у єдиному держреєстрі. Виписку про реєстрацію можна буде отримати також через портал «Дія» в особистому кабінеті.
В управлінні держреєстрації відповіли на найпоширеніші питання стосовно реєстрації бізнесу через Дію.
Наприклад, є таке питання, як підписати заяву, якщо засновників декілька. Спочатку на заяву накладає підпис одна особа, засновник-заявник, потім генерується відповідне посилання, яке надсилається іншим засновникам, якщо їх декілька, на електронну пошту, і заяву буде відправлено на реєстрацію після накладання підписів всіх засновників.
Технічно, щоб офіційно оформити свій бізнес, навіть не потрібні гроші. Мінімальний розмір статутного капіталу законодавчо не обмежений, зазначає Марина Танцерева. Він може становити від однієї гривні. Фахівець також розповіла, як відбувається процедура реєстрації у разі, коли засновником нової компанії є інша компанія.
Від імені такої юридичної особи рішення про утворення ТОВ підписує її керівник. І зверніть увагу, у разі, якщо засновником є юридична особа, реєстрація відбувається вже за участі державного реєстратора протягом робочого дня.
Реєстрація бізнесу через Дію повністю безкоштовна, наголошує спікер. На даний момент доступна послуга лише з оформлення нових підприємств. Якщо компанія вже зареєстрована і необхідно внести зміни, то поки що доведеться звертатися до держреєстратора. Але, за словами Марини Танцеревої, швидше за все, найближчим часом з'явиться можливість робити це також дистанційно на цифровому порталі.